Ще раз нагадаю, повітряна тривога оголошена уже по всій країні. І ось буквально щойно стало відомо про щонайменше два вибухи у Вінниці, а також про вибух у Кременчуці. Тож ми наполегливо просимо вас не ігнорувати попередження про повітряну небезпеку. Україна домагається визнати Росію країною-спонсором тероризму. Звання присвоюють Сполучені Штати. У чорному списку вже чотири держави – Іран, Сирія, Північна Корея та Куба. Їх практично повністю ізолювали від цивілізованого світу. Попри те, що на Російську Федерацію вже наклали тисячі санкцій, тавро країни-терориста таки може завдати ще більшого репутаційного та іміджового удару. Статус цей прирівнюють до ядерної санкційної зброї. Серед позитивних моментів для України ще й можливість спрощеного отримання заморожених активів росіян. Однак не все так просто. Юристи, з якими факти спілкувались, вказують і на небезпечні моменти такого кроку, розповідає Христина Гавриш.
Іран, Сирія, Куба і Північна Корея. Ці держави визнані спонсорами тероризму. Такий чорний список існує лише у Сполучених Штатах Америки, але зважає на нього увесь цивілізований світ. Тож не дивно, що ці країни фактично у повній ізоляції. Росія давно мала долучитися до цієї компанії, переконані юристи. За тероризм у Чечні, Грузії, Сирії, за війну проти України і збитий літак ем ейч сімнадцять на Донбасі. Нині ж вона щодня дає світу беззаперечні докази свого тероризму, катуючи українців, випускаючи ракети по школах, житлових будинках та торговельних центрах. Поповнити список терористичних держав Росією вимагають у США ще з травня.
If there is anybody who embodies terrorism, totalitarianism, and torture, it is Vladimir Putin.
Якщо хтось і уособлює тероризм, тоталітаризм і тортури, то це Путін. І Росія, на жаль, в його руках.
Тиждень тому Сенат США одноголосно схвалив відповідну резолюцію. Та остаточне рішення має ухвалити Держдеп. І це питання політичної волі. Проти країн-спонсорів тероризму США застосовують жорсткі санкції. Їм перекривають доступ до будь-якої допомоги, кредитування. Американським компаніям забороняють експорт зброї та технологій, що можуть бути використані для її виробництва. Усе це вже застосували проти Росії.
Рівень санкцій, які впроваджені на Росію, значно більший, ніж той рівень санкцій, який зазвичай впроваджується проти таких країн.
Та тавро спонсора тероризму таки доб'є Росію. Мати зв'язок з нею захочуть хіба ті, кому геть нічого втрачати, тобто такі ж терористи.
И, конечно же, признание страной терроризмом ну, просто опустит этот железный занавес так очень плотно.
На тих, хто продовжить працювати з терористичною Росією, США можуть накласти так звані вторинні санкції.
Американці в будь-який момент можуть їх грохнути, будь-які обміни, торговельні і неторговельні, і сказати, а тепер ми накладаємо санкції на будь-яку компанію, яка далі співпрацює з Росією. Тобто це фактично Така санкційна ядерна зброя.
Компанії, які досі вагалися, чи виходити з Росії, швидко визначаться, упевнені юристи. Плямувати свою репутацію не захоче ніхто.
Де юре, можливо, вони і не будуть мати прямі заборони, якщо це просто супермаркет, умовно, якщо це не військова компанія. Але з іншого боку, навіть цьому супермаркету буде досить тяжко залишатись в цій країні, яка Сполученими Штатами визнала спонсором тероризму.
Для Москви це буде останнім цвяхом у домовину. Та для світу це може обернутися теж великою кризою. І це розуміють у США.
Например, если какая-то страна, Китай, Индия, Европа, ведет какие-то торговые отношения со страной, которую признали террористической, то нужно вводить санкции на те страны. А это означает, ну, такая большая торговая война, новый всплеск инфляции. То есть это вот, Белый дом пока не хочет ворошить вот это осиное гнездо.
Під санкції можуть потрапити і наші союзники, навіть Є С, що досі залежить від російського газу, чи Саудівська Аравія, з якою США домовляються про збільшення поставок нафти, аби забезпечити енергетичну стабільність у світі.
І як це відобразиться в подальшому взагалі на стабільності на Близькому Сході, на енергоринках, враховуючи те, що вона лідер картеля ОПЕК, від якого залежить фактично, скільки буде коштувати нафта на ринку. І сьогодні ми дивимося якраз на картель, на це як на порятунок.
Вагається натиснути на кнопку ядерної санкційної зброї адміністрація Байдена ще й тому, що не хоче остаточно спалити дипломатичні мости з Росією.
У них не буде можливості вести розмови про контроль над озброєннями, в тому числі стратегічними, що критично важливо, як вони вважають, для міжнародної безпеки.
І хоч наші політичні лідери і всі українці вимагають нарешті визнати очевидне – Росія – терорист. Нині для нас це рішення може мати теж негативні наслідки. Це тавро зніме з Росії державний імунітет у США. Її поки лише заморожені гроші зможуть відсуджувати американці в судах. І тут виникає ризик, чи залишиться хоч щось для нас.
А як тоді взагалі зі справедливістю? Тому що активи російські, вони ж не безмежні.
Тож поки США зволікає з визнанням терористів терористами, Україна має працювати над тим, щоб отримати доступ до російських грошей першочергово, кажуть юристи. А для цього потрібні безпрецедентні законодавчі зміни. Та Захід може піти на них, аби змусити Путіна заплатити за те пекло, яке він влаштував на нашій землі і яке шокувало усіх. Христина Гавриш, Євген Задоя, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.